Забув додати, зараз я знімаю на GoPro, на штативі. Штатив, потім зроблю на нього огляд. Штатив класний, до речі, теж стоїть сімсот гривень. Такий багатофункціональний, багато налаштувань там можна робити в плані гибкості. Ось, не думав, що такі, такі функції можуть бути за сімсот з чимось гривень. Ось. Ззаді купив собі підсвітку лед в Юскі за тисячу гривень. Вона може змінювати кольори. Так, це, це ж з мого огляду з софтбоксу. Так, може змінювати кольори. Ось так. Залишимо такий, щоб під стелю підходив трохи. Так, з таким пультом він іде. Треба, звісно, заховати за кровать, а не, не так, щоб вона світилась там, лежала. Ось аксесуар. Часи теж купив в Юскі. Була можливість туди заїхати. Ось, ну, але це поки ось, що маємо, то маємо. І отакі часи я ще купив. Думав, вони будуть насправді зелені, як в Матриці. Я десь такі бачив, а вони ось з такою підсвіткою. Тому поки вони в якості будильника використовую їх отак, то зранку можна бити.